Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Після погроз на адресу російського президента Путіна, який розлютив Дональда Трампа тим, що не бажає швидко підписувати угоду про припинення вогню на російсько-українському фронті, американський президент перейшов до вже звичних погроз на адресу українського колеги. Трамп підкреслив, що у Зеленського будуть великі проблеми, якщо він не підпише так звану угоду про копалини, новий проект якої нещодавно був переданий американським керівництвом українському президентському офісу. Багато хто, хто ознайомився із проектом цієї угоди, схарактеризовує її як типовий проект колоніальної угоди минулих сторіч. А деякі спостерігачі навіть говорять, що угода виглядає таким чином, ніби Україна програла війну Сполученим Штатам і тепер має платити цій державі репарації. Про те, що Сполучені Штати допомагали Україні у боротьбі з російською агресією, як відомо, ані Дональд Трамп, ані його співробітники намагаються навіть не згадувати. Очевидно, все ж таки зберігаючи сподівання на так звані ексклюзивні економічні взаємини із путінською Росією. У Києві до цього часу висловлювали сподівання, що проект угоди, запропонований Білим домом, буде переглядатися, його можна буде обговорювати із представниками американської адміністрації. Є очевидним навіть не тільки те, що підписання такої угоди є політичною смертю для будь-якого українського керівника, який поставить підпис під цим документом. Є очевидним те, що така угода ніколи не буде ратифікована Верховною Радою України, а таким чином вже з самого початку обговорення є мертвонародженим документом. І це, звичайно, також досить переконливий факт, який українські переговірники мають пояснити своїм американським колегам. Ну і зрештою, навіть якщо уявити собі, що Трамп в цій ситуації, в якій знаходиться Україна сьогодні, переламає нашу країну через коліна. Чи це означає, що угода буде діяти після закінчення російсько-української війни? Звичайно, ні. Будь-який новий український президент, будь-який український парламент, звичайно ж, відмовляться від такої кабальної угоди. І що в такому разі зроблять Сполучені Штати, навіть на чолі яких буде знаходитися Дональд Трамп чи представник трампійської, імперіалістичної і колоніалістської ідеології? Не будуть же Сполучені Штати, як ми розуміємо, воювати з Україною, щоб Україна погоджувалася і надалі віддавати далекій країні всі свої ресурси. Так що тут питань і до змісту угоди, і до можливостей її ратифікації, і до можливості того, щоб вона реально працювала, досить багато. Чи Усвідомлює це Дональд Трамп? Як на мене, американський президент про це просто не думає. І це є, я б сказав, ознакою його політичного стилю. Ми весь час чуємо від Дональда Трампа, коли він відповідає на питання журналістів щодо наслідків своєї економічної політики чи щодо наслідків своїх зовнішньополітичних кроків, що він не замислюється про ці наслідки. Політичний стиль Дональда Трампа, і ми це прекрасно розуміємо, це наїхати на тих, хто має виконувати ті чи інші його бажання чи забаганки, і потім подивитися на результат. Якщо американський президент отримує відсіч, він зупиняється і потім намагається перейти вже до нової кавалерійської атаки. І, до речі, з угодою про копалини є саме такий варіант розвитку подій. Якщо ж Дональд Трамп отримує бажане, він виставляє нові, набагато більш жорсткі умови до тих, хто погоджується з його стилем ведення перемовин. Саме таким був бізнес-підхід Дональда Трампа. І, до речі, саме таким є політичний підхід російського президента Путіна. Як нещодавно пояснив американському президентові його фінляндський колега Олександр Стубб. Можливо, Стубб навіть і не замислюється, наскільки Трамп і Путін є політичними і бізнесовими близнюками у своїх підходах. Так що зараз головне – це не сприймати погрози Дональда Трампа як подію, що вже відбулася. Як, втім, не потрібно сприймати як подію, що вже відбулася, погрози Дональда Трампа на адресу російського президента. Не дивно, що майже через кілька годин після того, як Трамп виголошував ці погрози на адресу Російської Федерації, він несподівано сказав, що не хоче запроваджувати мита проти Росії, а краще запровадить їх проти Венесуели. Трамп намагається насамперед шокувати світ і співрозмовників цілим каскадом таких погроз. І це при тому, що реальних інструментів впливу у американського президента не так багато. Принаймні на тих, хто від нього не залежить. Звичайно, він може знущатися над Україною просто тому, що наша країна продовжує отримувати військову допомогу, якій ми не зобов'язані, нагадаю, ані Дональду Трампу, ані жодного з його прихильників. Ба більше, та допомога, ініціатором якої був президент Джозеф Байден, протягом шести місяців блокувалися американським конгресом саме у зв'язку із впливом Дональда Трампа і у зв'язку з руйнівними діями спікера Палати представників Майка Джонсона. І отримали ми цю допомогу тільки тоді, коли Трамп усвідомив, що це зашкоджує його передвиборчій кампанії і не допомагає повернутися до влади у Сполучених Штатів. Якщо б соціологія показувала зворотні, я впевнений, що і цього пакету допомоги, який зараз Україна отримає, ми також не одержали. І тому наше головне завдання – це тягнути час принаймні до того моменту, поки не буде вичерпаний цей пакет допомоги. Тому що гарантії того, що Дональд Трамп запропонує Україні Якусь нову військову допомогу зараз практично немає. Це буде дуже серйозно залежати від його стосунків із російським президентом Путіним, який, як бачимо, намагається докласти неабияких зусиль, щоб отримати американського колегу від виділення нової допомоги для України, у тому числі і шляхом затягування Трампа у беззмістовні домовленості про російські рідкісноземельні метали. Все це виглядає справжнім політичним хабарем керівництву Сполучених Штатів для того, щоб Америка відмовилася від своєї ролі лідера демократичного світу, від своєї ролі країни, яка захищає слабких, коли на них нападають сильні держави. Ми розуміємо, що в українсько-російській війні саме така ситуація. Україна без ядерної зброї протистоїть найбільшій ядерній потузі сучасності. України із тридцятьма мільйонами населення протистоїть країні з ста двадцятьма - ста сорока мільйонами. Україна із відсутністю військово-промислового комплексу, яка сподівається на допомогу інших країн, протистоїть країні з розвинутим військово-промисловим комплексом, відновленим після краху Радянського Союзу. Так от, для того, щоб Америка не підтримувала Україну та інші країни, хоча б у підтриманні балансу у їхньому протистоянні потенційним агресорам, Путін і бажає підкупити Дональда Трампа та тих представників американської адміністрації, які прибувають до Кремля на килим. І тому дуже обережно і виважено потрібно ставитися як до погроз американського президента на адресу Путіна, так і до погроз американського президента на адресу Зеленського. Звичайно, якщо ми не хочемо програти у дипломатичному протистоянні із зухвалою адміністрацією президента Сполучених Штатів, який думає тільки про власні інтереси у політиці. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!